Нині вам я розповім історію цікаву, коли і хто її складав, а потім нам оповідав, не скажемо тепер ми вам, ніхто про це не знає сам. А чи правда, а чи ні, відбулось це навесні. Люба весненька прийшла і тепло нам принесла, все на сонечко зігрілось і під дощиком умилось.
Та одного разу якось велика хмара закрила небо, і сонце більше не з'являлося. Занудьгували курчата без сонячного світла.
Куди це сонечко поділося? Треба його якнайшвидше на небо повернути. Хіба ми знаємо, де воно живе? Де ми будемо його шукати? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того і спитаємо.
Вирушили курчата і веселенько пішли шукати сонечко. Йшли, йшли і бачать. Біжить маленьке мишенятко, блукає, виглядаючи у небі, сонечко шукає.
Добрий день, курчатка. Я маленьке мишенятко. Цілий день блукаю, сонечко шукаю. Добрий день вам, мишка. І ми замерзли трішки. Може, треба разом нам співати, сонечко гуртом гукати?
Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, Вийди, сонечко, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди.
Щось не видно сонечка, мабуть, міцно спить. Треба його швидше знайти і розбудить. Ні, нема. Та співали не дарма. Друзі, ми тепер з тобою, тож, мишенятко, чекай, та на небі сонечко виглядай.
Вирушили курчатка і веселенько пішли шукати сонечко. Ішли, йшли і бачать, на узліссі зайчик стрибає, виглядаючи у небі, сонечко шукає.
Хмари небо затягнули. Стало сумно і похмуро. Давно сонечка нема, знов на дворі холода, змерзли лапки, змерз і носик, навіть змерз пухнастий хвостик.
Що робити, де питати, щоб нам сонце відшукати?
Ой, може, треба разом пострибати і веселенько станцювати.
Сонечко, сонечко, ми тебе чекаєм. Сонечко, сонечко, голосно гукаєм. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час.
Ні, нема, та танцювали не дарма. Друзі, ми тепер з тобою, тож, зайченятко, чекай, та на небі сонечко виглядай. Тож нам треба далі поспішати, любе сонечко шукати.
Я хитренька витівничка, звуть мене усі Лисичка. Я руденьке хутро маю, раптом що, швидко тікаю. А чого ви тут зібрались? Чи на мене задивлялись?
Цілий день ми сонечко шукаєм, що робити, ми не знаєм.
Це не важко відгадати, треба голосно гукати.
Сонечко, сонечко, відгукнись, та на небі нам з'явись. Сонечко, сонечко, відгукнись, та на небі нам з'явись. Ні, не чує, ні, нема. Та гукали не дарма. Друзі ми тепер з тобою. Тож, лисичко, зачекай, та на небі сонечко виглядай. А нам треба далі поспішати, любе сонечко шукати.
Вирушили курчата і веселенько пішли шукати сонечко. Йшли, йшли і бачать, білочка стрибає та на нас споглядає. Я білочка руденька, в мене хвостик гарненький, в мене очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живу тихенько я. Плих із гілки на сучок, всі горішки в сундучок.
Цілий день ми сонечко шукаєм, де знайти його не знаєм.
Я дорогу вам вкажу, тим часом горішків побільше назберу. Ви за мною поспішайте та у лісі не заблукайте. Курчатам з білочкою весело йти, та раптом затріщали у лісі кущі. А тепер ви за кущі перейдіть, там на вас чекає величезний ведмідь. В нього дорогу спитайте і сонечко для всіх відшукайте. Бачить курчата, спішить, поспішає великий ведмідь. Розлючений він голосно реве і гудить.
Я зеленим лісом йшов, в дуплі дуба меда не знайшов. Без сонечка грибочки не з'являються, і ягідки не достигаються, і бджоли не гудуть, тож медку не дадуть.
Цілий день ми сонечко шукаєм, де знайти його не знаєм.
Треба вам через струмочок по місточку перейти та швидше сонечко знайти. А я важкий, місток зламаю і дороги не здолаю.
Через струмочок швидко перейдем, побіжимо і сонечко знайдем.
Легко перейшли курчата струмочок через тонесенький місточок, а за ним вовчик сидить, на весь лісочок виє і голосить.
Хочу їсти, хочу спати, хочу з друзями гуляти. Та без сонечка розбіглись всі, я б погрався залюбки.
Цілий день ми сонечко шукали, за струмочком ми його чекали. Та якщо ти, вовчику, так сумуєш, сльози ллєш і вередуєш, ми з радістю пограємо, з тобою сонечко відшукаємо.
В лісі весело гуляєм, бігаєм, стрибаєм, білку й зайчика шукаєм. Діти, поспішайте, вовк за деревом, тікайте.
Цілий день з тобою грали, та сонечка не відшукали.
Не біда, на гілці там сидить сова. Допоможе вам вона. Вона все-все на світі знає, та зараз ввечері вона відпочиває.
Угу, угу, вже ніч настала, колискова нам заграла. Курчатка, засинайте, вночі зі мною відпочивайте.
Час настав відпочивати, тож лягай, дитинко, спати, ангел хай оберігає сон твій уночі і наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. І наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. Люлі, люлі, баю, я тебе кохаю. Обійму легесенько, пригорну ніжнесенько, пісню заспіваю, люлі, люлі, баю.
Люлі, люлі, баю.
Угу, угу, прокидайтеся від сну.
Вибач, мудра сова, що потурбували, та ми разом усі сонечко шукали.
Угу, угу, я вам сонце розбуджу і до вас приведу.
Здрастуйте усі звірята, зачекалися малята. Я сонце золотисте, гаряче, променисте, заспалось за горою, запахло вже весною. Я дякую вам красно, що розбудили вчасно. Тепер я буду дарувати гарячі промені усім звірятам.